Доброго дня, мої малята! До нас у гості завітала Катруся. Вона допомагала матусі на кухні і побачила різноманітний посуд. Але Катруся не знає, як він називається. Давайте їй допоможемо. Спробуйте відгадати, який посуд побачила Катруся. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Так, це чашка. Сама не їм, а всіх годую. Це ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає, що бере в тарільці, все нам до рота донесе. Виделка. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Не кастрюля і не миска, і не кружка, і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Це ж чайник. Закидай в мене продукти, наливай в мене води. Підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Молодці, це кастрюля. Ось який посуд побачила Катруся на кухні. Вона дуже задоволена і вдячна за те, що ви їй допомогли. До побачення, малята!